Тут запитання у тому, що це от саміт миру, да, яким фоном він є, наскільки він посилює позиції України перед цим липневим самітом НАТО у Вашингтоні, а наскільки от він справді є тим політичним фоном, цієї дипломатичної, тому що це дипломатична підтримка, це трек дипломатичної підтримки Україні. Софія.
Ну, напевно, тут варто на кілька моментів звернути увагу, і, зрештою, вони мене і страшенно турбують, от відповідаючи на ваше запитання. А зараз ми ніби отримали запевнення підтримки України певною когортою країн. вісімдесят з копійками підтримали Україну однозначно в цьому комюніке. Хтось відкликав підписи, хтось ще планує, можливо, буде підписувати. Але в лютому дві тисячі двадцять третього року на Генеральній асамблеї ООН було прийнято резолюцію про підтримку України, в якій сто сорок одна держава заявили про потребу негайного виводу московської армії з території України. Ну, тобто це зовсім, зовсім різні вагові категорії. Тут ми говоримо, що от ми підтримуємо Україну, але от діти, ядерна безпека і продовольча безпека, і тільки вісімдесят країн, а там сто сорок одна країна, які підтримали Україну в тому, що Московська Федерація має забиратися геть. Мені видається, що тут ми маємо набагато гірший рівень підтримки, ніж все-таки у нас було перед цим. Можливо, це є дуже добрий факт підтримки на даному конкретному моменті, а, бо все-таки, коли вісімдесят там з копійками країн говорять, що все-таки все те, що відбувається, це ненормально, і що ми з Україною, це, це правильний посил, і все-таки багато хто навіть розцінює це як ляпас Московській Федерації, що ми все одно з Україною. Але мені видається, що ми тут втратили частину підтримки з тими формулюваннями, які були найбільше потрібні українській державі. Другий момент. А в мене таке враження, що чим більше працює компанія Єрмака, ну, Єрмак і компанія, скажімо так, тим гірші ми результати отримуємо. Згадайте, як єрмаківські делегації їздили до Сполучених Штатів на переговори з демократами і республіканцями. Мало того, що вони ігнорували просто можливості мультипартійних делегацій, але кожна їхня поїздка привозила все гірші і гірші і гірші результати. І от коли зараз говорять про наступний саміт миру, мені, чесно кажучи, стає страшно, що на наступний саміт миру вони будуть благати, щоб там хоча б сорок країн щось підписали, чи скільки воно там має бути. Ну, ми в два рази меншу зараз маємо підтримку, ніж мали в лютому дві тисячі двадцять третього року від країн світу. А третій момент, який мене дуже застановляє, це Те, що анонсований вже другий саміт миру, і що там треба сідати і говорити з Москвою, щоб завершити війну. Ну, я перепрошую, якщо сідати і говорити з Москвою, ну, Москва доєднається до переговорів тільки на своїх власних умовах. Говорити з Москвою ми будемо тільки тоді, якщо це буде капітуляція України. Якщо йдеться про кілька місяців, які отут готуються, ну я, чесно кажучи, не бачу таких глобальних можливостей зараз вже і однозначно перемогти. Ну, невже воно планується вже капітуляція України, щоб сісти і поговорити? Ну, і Путін, він буде говорити тільки на своїх власних умовах. І третій момент. Мені видається, що занадто багато уваги приділялося, от півроку качали інформацію про саміт миру, і недостатня інформація була приділена і конференції з відновлення. Зрештою, туди не допустили дуже багатьох людей, які мали можливість вплинути на ті чи інші процеси. І багато хто наголошує, що цей саміт, конференція з відновлення в певній мірі були провалені, тому що не було досягнутих домовленостей і тих стратегій, які потрібні для України. А так само зараз не, десь на тому фоні якось раптом відбувається Вашингтонський саміт НАТО. Ну, але перепрошую, тут і парламенту, і уряду, і всій державі треба було останній рік пахати на Вашингтонський саміт НАТО, щоб щось отримати і щоб мати якісь можливості. Але я хотіла би також нагадати, а як у нас було з Вільнюським самітом НАТО? Ну, там же ж теж мали бути дуже серйозні сигнали для України. Можливо, там не запрошення, але певні формулювання там були такі, що Україні підтримка на всі триста відсотків. Але хамство Володимира Зеленського і непідготовка того, що мало бути зроблено, воно довело до того, що американці в останній момент мало взагалі все не скасували. І комунікації на литовському саміті НАТО не відбулося. До речі, я мушу нагадати, що поза тим, що з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік велася дуже активна робота щодо нашої євроатлантичної інтеграції, то з чого почався дев'ятнадцятий рік і каденція нової команди Володимира Зеленського? Що нам НАТО не потрібне, скільки разів це заявляли і керівники фракції, і представники Володимира Олександровича. Потім міністр Таран взагалі розказував, що нас там не чекають, ми НАТО недостойні, нас туди не візьмуть, зупинялися всі процеси. І, по суті, про НАТО ми почали говорити, що нам НАТО потрібно, потрібно, коли стало вже зовсім страшно. Ну, якщо держава отакво бігає туди-сюди і всередині все одно працюють деструктивні сили, ну, то, можливо, і урядовці НАТО теж відчувають, що щось не те відбувається. І мене також ще дуже застановляє, коли кажуть, от Зе Се У в нас настільки сильні, що ми заслужили вже бути в НАТО, або хай НАТО вступає в Зе Се У. Ну, при всій повазі до НАТО і при всій повазі до Зе Се У, НАТО – це не тільки військова складова, там є п'ять різних сфер, в яких відбувається і комунікації, і співпраця, і ем, інтеракції поміж партнерами. І це, зокрема, і право, це, зокрема, безпекова сфера, це не тільки про армію йдеться, це і антикорупційні речі так само. І якщо ми виконуємо тільки один з п'яти пунктів, ну, то значить ми так само щось маємо доробляти. А я можу сьогодні, от, сьогодні то обурена, порядок денний Верховної Ради. От у нас Вашингтонський саміт на носі. Нас би мало бути раз, два, три, чотири, п'ять, там всі військові законопроекти, все, що безпекове, все, що наближає нас до НАТО і Європейського Союзу. Ми займаємося рибальством, ми займаємося податковою сферою, ми займаємося реформою судів, причому в такій дуже, дуже лайтовій формі. Десь там було три військових законопроекти, на сам кінець, слава Богу, що напоумилися підняти їх і проголосувати. А там рік не могли проголосувати військовий законопроект, який допомагає місцевому самоврядуванню фінансувати військові підрозділи. Ну, якщо ми будемо мати такі порядки денному, а зрештою цей, попередньому про хміль говорили, про очерет говорили в Верховній Раді.
Сьогодні проголосували.
Ну, я перепрошую, з ким тоді наші західні партнери мають розмовляти? Як воно все має виглядати? І зрештою, я не бачу зараз мобілізації ані громадської думки, ані марафонної думки, ані наших урядовців щодо того, щоб ми відпрацювали безпекові наші підходи з НАТО. Можливо, комусь не хочеться, щоб ми були в НАТО. Можливо, хтось працює деструктивно. До речі, в цей тренд, от в ці сумніви, коли піднімаються, відсутність фортифікації, розмінування в районі Вовчанська, неправильні закупівлі дронів. І от, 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 от купа оцих от моментів, воно наштовхує, що в найвищих кабінетах влади сидить один, два, три, а може і більше зрадників, які роблять абсолютно все, щоб України не було як такої.